Лапчик і горіховий листок. Коли на вечірньому небі засвітили своє світло зіроньки і місяць, Лапчик уже почав дрімати. Та світло місяця цього вечора було дуже яскраве. Воно так світило до Лапчикової будки, що він аж розплющив оченята і вийшов із хатки. Та тільки трішки відійшов від будки, як почув, що його лапки стали на щось хрустке. Від цього звуку він підстрибнув, притулився до хатинки, стояв і роздумував. Що ж це таке хруснуло? Цілий день тут бігав і нічого не хрустіло. Та це впав мій сухий листок, а ти лапками наступив на нього, пояснив старий горіх. Твій листок? Здивувався Лапчик. А чому він став таким коричневим? Скоро усе листя таким стане і опаде. От тоді я і засну, тихо розповідав горіх. А чого ж він так хрускає? Поцікавився Лапчик. Це тому, що він зовсім безсилий, у ньому вже немає мого соку. Він просто став сухим, розумієш? А ще цей листочок зів'яв так швидко від смутку. Він чув, як сорока розповідала своїм діткам, що скоро усі дерева стоятимуть голі, що усе листя опаде. А він що, не хотів опадати? Так, він радів, що я такий гарний, із зеленим листям, тішився, що міг сховати від дощу метелика, що давав тінь у спеку. А коли упаде, то стане уже нікому не потрібний. Ні-ні, потрібний, весело сказав Лапчик. Він мені потрібний. Я візьму собі його до хатки. Він зігріватиме мене, коли прийде ця холодна зима, і про літо мені нагадуватиме. Лапчик аж застрибав від цієї радісної думки. Як гарно ти придумав, тішився старий горіх. Розумієш, просто усім треба знати, що ти комусь потрібний. Так радісніше жити, пояснив песикові щасливий горіх. А Лапчик тим часом обережно взяв зубками листочок і поніс його до хатинки, як щось дуже дороге його серденьку. Поклав листочок собі під голівку і відчув, що той зрадів, став теплим, як літнє сонечко. Щасливий Лапчик міцно заснув.
Задрімав і старий горіх. А у далекому небі кожна зіронька у цю ніч роздумувала над тим, як добре знати, що ти комусь потрібен.